Паляниця. Жили були дід і баба. Жили і раділи. Бабця пісеньки співала, а дід робив діло. Дід, працюючи, стомився. На бабусю подивився, мов би сталось диво. Запитав сміливо. Ніч вже скоро на подвір'ї, голодним не спиться. Дуже хочу, щоб до столу була паляниця. Широко відкривши ріт свій, бабця позіхає. Потім мовить з посмішкою: борошна немає. Пригорнув дідусь бабусю до грудей міцненько і промовив закохано: ти моє серденько, знаю, вмієш ти і зможеш, і лінь переможеш, а в коморі відшукаєш все, що там положиш. Вона щиро посміхнулась, одягла хустину, вийшла хутко на подвір'я, чує спів пташиний, небо чисте, вітер ніжно, шепоче до вуха. Бери, жінко, красу, радість, любов, слово щире, Богові промов молитву про майбутнє віру. Візьми все це до купоньки та й заміси тісто. Вишиваним рушником покрий, щоб зігріти. А як буде підростати, підмішуй хутенько, промовляй гарненько. Як це тісто підростає, так весь рід благословляє на многое літа, єдність, силу і любов, багате поліття. Щічки ніжно цілував вітерок грайливий, дав на працю їй натхнення і бажання щире. Зайшла бабця у хатину, поклонилась чемно. Те, що вітер нашептав їй, було недаремне. Схованку в коморі швидко відшукала, борошно, ще й грудку масла, що туди поклала. Все зробила, все згадала, молитву казала, і за кілька вже годин паляницю запашну з пічки діставала. Скатертиною стола бабуся накрила, відчинила вікна, щоб хліб остудити та зрештою свому діду догодити.
Нарядилась в нову сукню, заспівала пісню. Враз почула, як в хатині шарудять завіси. Озирнулась. Що це, люди? Зросла паляниця, піднялась в обіймах вітру, по колу кружляє, в золотавому промінні, сяє і промовляє. Підійди, бабусю, ближче, візьми собі кусень. Так сказала паляниця, а сама кружляє. Як зробила теє диво, жіночка не знає, але свіжий кусень хліба у руках тримає. Згодом чує: з дідом з'їжте по шматочку разом, та йдіть до криниці, чистої, джерельної випийте водиці. Вічно живіть у любові, мудрості, достатку, а нащадкам ключ до щастя залиште на згадку. Поніс вітер паляницю, наситив країну, кусень радо він давав у кожну родину. З'їли люди свій окраєць, і сталося диво. Починала просинатись їх таланту сила. Розум, мудрість і любов, Богу кріпка віра. А хлібина котиться, усіх пригощає. І від того іще більше сама підростає. Стали люди тут щасливі, як одна родина. Ну, а назва цій країні – Славна Україна!